Аби їхати на Київ у військовому наметі, що на Театральному майдані Тернополя, записувати людей розпочали ще о 8 ранку. Штаб національного спротиву, представники "Правого сектору" оголосили максимальну мобілізацію людей.
В першу чергу, та з цією інформацією, яка поступає з Києва, потрібні чоловіки. Чоловікам необхідно брати з собою теплий одяг, документи, засоби захисту, які вони мають, тому що у Києві вже в тих місцях, де відбуваються активні події, дуже багато диму, газу, і якщо хтось має протигази, респіратори, інші засоби самозахисту, то брати з собою необхідно, аби зберегти своє здоров'я в першу чергу. У нас є респіратори, які ми можемо видавати людям, але найбільше ми відправляємо, якщо таке до нас поступають такі речі, то ми їх відправляємо на Київ, і там вже організатори, які там зустрічають автобус, вже по ситуації дають людям те, що вони мають. Але чоловіки, які готові виїхати у Київ, повинні розуміти, що там ніхто не їде на екскурсію, там треба захищати Майдан.
Представники "Правого сектору" планують звернутися до владик усіх тернопільських церков, щоб у храмах били дзвони, а до керівників вищих навчальних закладів зупинити навчання у вишах і вийти на площі.
Почалися справді дуже серйозні силові протистояння, але в даний час, будемо казати, опозиція перемагає. Мало того, з тої інформації, що мені телефонували, а телефонував, до речі, Василь Лабайчук, якого ми не могли знайти стільки часу. Ось, він сказав, що створені групи людей, киян, можливо, це Автомайдан, можливо, хтось інший, які починають виловлювати всіх тих, кого наняли за гроші. Ось, для того, щоб припинити їхню діяльність. Зараз суттєво, щоб українці піднялися і показали єдине, що в нас вже ніхто нічого не зломить. Як це відбудеться, ну, буде видно від самоорганізації. Ось, бо настрій і дух є.
Я вірю в те, що ми переможемо, але ми повинні проявити організованість, не піддаватися на провокації. Люди, які мають їхати туди, будуть проходити певний інструктаж для того, щоб не було ніяких там непорозумінь.
Бути на барикадах на Грушевського на передовій – обов'язок кожного депутата, каже депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Він же більше як 2 місяці щотижня їздить до Києва.
Тільки відгородивши депутатами, можна захистити людей, котрі стоять за спиною. І тому ми маємо сьогодні все зробити для того, щоб всі 15-20 тисяч депутатів, котрі є представниками опозиційних сил по всій Україні, були там присутні всіх рівнів, починаючи від депутатів Тернопільської обласної ради, закінчуючи депутатами міських і районних рад в Тернопільській області.
Автобусів достатньо, кажуть в штабі національного спротиву, тобто всі, хто захоче поїхати в Київ, зможуть це зробити.